Вітаю, діти, вітаю шостий клас. На цьому тижні ми з вами завершимо вивчати волейбол, волейбольні технічні елементи, фізичну підготовленість до цієї гри. І у нас буде четвертий вид із чотирьох – це групові дії. Ну, хочу спочатку вас і привітати, тому що це завершальний вид в цьому році, не в навчальному, календарному, тому нам треба зібратися, щоб був гарний підсумок. Насамперед, групові дії – це діти, що ми були в школі, ми грали з вами в навчальну гру, рухливу гру волейбол, не спортивну, рухливу, був волейбол з пом'якшеними правилами. Я дивився насамперед, як ви опанували ті технічні елементи, що ми вивчили в цьому році, на вашу фізичну підготовленість, яка може бути доречна в цій грі, на ваше логічне мислення, активність. Зараз це ми, діти, будемо все поєднувати одним видом. У нас буде декілька етапів. Перший етап – передача м'яча від стіни. Згадуємо, стійка волейболіста, так, трішечки на шпиньки, коліна зігнуті, опорно поштовхову ногу вперед, ну і трішечки тулуб назад. Да, передача м'яча. Хлопцям треба буде зробити п'ять разів, дівчаткам чотири. Потім покласти м'яч поміж ніг і прострибати в одну сторону, приблизно, щоб ще була по півтора-два метра. Прострибати в одну сторону, в іншу, щоб м'яч не випав. Другий етап – прийом м'яча. Хлопчикам треба зробити чотири рази, дівчаткам три. Прийом м'яча, те саме згадуємо, да, і від стіни працюємо. Запам'ятайте, чотири три. Потім ми будемо робити крабіка, лягаємо на спину, потім м'яч зажимаємо ну, нашими стегнами, прикриваємо тулупом і рухаємося на руках, на ногах, щоб м'яч у вас не випав на підлогу. Третій вид, третій вид, жонглю, вид жонглювання м'яча – прийомом. Да? Хлопчикам треба зробити буде е, п'ять разів, дівчаткам три рази. Після того, як ви зробили, нам треба зробити замок. Не кулак обнімає кулак, а долонь. М'яч покласти приблизно на рівні грудей. Потім м'яч у нас скачується, ми його підкидуємо і робимо е, стрибок зірочкою. Ноги у нас прямі в стрибку, хлопок над головою, потім ми ловимо м'яч. Ну, м'яч можна ловити на різній висоті, не обов'язково, щоб він був, він був вище голови. Можна, щоб він був і на рівні тулупа, на рівні грудей, а головне, щоб він не впав. Після того, як ви зловили, треба зробити приземлення на зігнутих ногах, можна навіть не упо, напівприсівши. І треба встояти три секунди. Не топтатися, звичайно, буде, ще буде більша помилка, коли ви рукою торкнетеся підлоги або вироните м'яч. Зараз я вам демонструю, як ці всі технічні елементи, фізичну підготовленість поєднаємо на практиці. Отже, приготувались. Перший етап передачі м'яча. Хлопчикам п'ять, дівчаткам чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. М'яч поміж ніг, пострибали. В інший бік і назад. Потім прийом м'яча. Хлопцям чотири, дівчаткам три. Раз, два, три, чотири. Крабик. Лягли. Поклали м'яч і поїхали. Щоб м'яч у нас не випав. Особливо на розвороті.
У нас іде жонглювання на прийомі. Хлопчикам п'ять, дівчаткам три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зловили м'яч руками. Зловили руками м'яч. Поклали замочок. Підкинули. Раз, два, три. Стояти. Ну, ось, в принципі, так повинно все е, виконати. Можна навіть іще краще. Е, насамперед, діти, перед тим, як будете виконувати, треба розім'ятися. Не робити просто, коли у вас буде, е, ви будете звичайно на ритмі, щоб у вас не було зразу такий ривок, різкість на інтенсивність вправ. Треба розім'ятися, обов'язково розім'ятися. І після, на відео не потрібно це знімати. Після того, як ви попрацюєте, теж треба зробити вправи на відновлення. Походіть, зробіть великий вдих, видих. І ще одне таке правило, що треба знімати одним відео. Не робіть паузи, тому що це видно. І, ну, звичайно, це можна так виконувати по сто разів. Одне відео, щоб це було зроблено. Все, у мене все. Якщо якісь питання, звертайтеся, ще раз беремо на відеоконференції цей вид. Бажаю вам гарних результатів, гарного підсумка і будьте самі собі, робіть подарунки на Новий рік своїми досягненнями. Досягненнями, чого вам і бажаю. Всіх благ!